Вітаю вас, мої любі третьокласники! Ми розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Свої друковані зошити тиждень 28 розгортаємо на 25-й сторінці. Урок 250 за темою «Рівнини Європи». Сідайте всі зручненько та рівненько. Ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання до уроку та дізнатися, які цікавинки нас чекатимуть попереду. Увага!
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як утворюються рівнини? Які зовнішні сили Землі впливають на формування поверхні рівнин? Як називають одну з найбільших рівнин земної кулі, що розташована в східній частині Європи? Що ти знаєш про Канівські гори? Чи готовий, готова ти перевірити здобуті знання з фізики й хімії?
Тож, діти, відповіді на всі ці запитання ми з вами знайдемо протягом 3 уроків. Але для цього слід працювати впевнено та старанно, тож проговорюйте афірмації разом із диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Тож давайте з вами пригадувати вивчене завдання під номером 4. Треба вставити пропущене у схемі. Пригадуємо, які бувають рівнини за виглядом поверхні. Вони діляться на плоскі та горбисті, а за висотою над рівнем моря, на які три групи вони поділяються? Дійсно, високі, середні та низькі. Беремо ручку і записуємо. Високі, високі, середні, середні та низькі, низькі. Якщо вам треба, то ви можете натискати на паузу та все охайно дописувати. Виконайте завдання зірочкою, встановіть відповідність між світлиною і підписом до неї. Де у нас тут горбиста рівнина, а де плоска рівнина? Дійсно, на першій світлині ми можемо побачити плоску рівнину, а ось на другій – горбисту рівнину. Поміркуйте, а на якій із рівнин вітряки будуть працювати ефективніше? На плоскій чи на горбистій рівнині? Ми з вами знаємо, що вітрогенератори встановлюють на відкритих, бажано підвищених територіях, де дмуть постійні сильні вітри. Кожні 10 метрів підйому дозволяють отримати швидкість вітру приблизно на 1 метр на секунду більше. Тому найкраще місце для вітрогенератора – це найвища точка на рівнині або вершина пагорба. Будь-які перешкоди впливають на швидкість вітру у відповідному місці. Отже, вітрогенератор, установлений на горбистій рівнині біля підніжжя пагорба, працюватиме неефективно, а на його вершині ефективно. Вибір місця для вітрогенератора залежить від багатьох чинників: напрямок, швидкість вітру, рельєф, наявність поблизу перешкод. Тому не можна однозначно стверджувати, що на плоскій чи горбистій рівнині він працюватиме ефективніше. Наприклад, на плоскій рівнині немає перешкод для вітру, але на горбистій є природні підвищені пагорби. Тому незрозуміло, як ефективніше встановлювати ці вітрогенератори. Пропоную зараз вам подивитися відеофрагмент та знайти там відповіді на ось такі запитання. Як утворюються рівнини, які зовнішні сили Землі впливають на формування поверхні рівнин, та які рівнини в Україні ви запам'ятали. Сідаємо всі рівненько, зручненько і слухаємо дуже уважно.
Привіт, друзі! Ви впізнали мене? Я трудолюбивий кріт-геолог Підземнікус. Рельєф землі настільки різноманітний, що я вирішив серйозно зайнятися його вивченням. Ви вже знаєте, що на формування рельєфу впливають як зовнішні сили землі, так і внутрішні, і вивчили, як утворюються гори. А цікаво вам, як утворилися рівнини і як змінюється їхня поверхня? Я вам сьогодні про це розкажу.
Багато сучасних рівнин земної кулі колись були морським дном, на якому накопичувалися шар за шаром пісок, глина, вапняковий мул тощо. З часом земна кора піднялася, море відступило, а його дно стало суходолом. Саме тому в таких місцях науковці знаходять рештки давніх морських тварин. Так з'явилася, зокрема, Причорноморська низовина. Такі рівнини називають первинними. Вторинні рівнини виникають по-різному. Наприклад, унаслідок руйнування гір та тривалої роботи текучих вод вони розмивають гірські породи, переносять їх, відкладають, створюючи величезні рівнинні простори. Прикладом рівнини, що утворилася внаслідок руйнування гір, є Донецька височина, видовжені залишки зруйнованих давніх гірських хребтів. В Україні річковими наносами Дніпра утворена, наприклад, Придніпровська низовина. У Європі річковими наносами Дунаю утворені Середньодунайська та Нижньодунайська низовини. Більшість рівнин земної кулі великі за розмірами. Наприклад, Східноєвропейська рівнина. Це одна з найбільших рівнин земної кулі. Розташована вона в східній частині Європи. Рівнина складається з безлічі низовин і пагорбів, височин та займає площу багатьох країн. Будь-які рівнини, незалежно від походження, потрапляють під вплив сонця, води та вітру, які також активно долучаються до формування рельєфу. Вони сприяють утворенню порівняно невеликих за розмірами форм рельєфу – ярів, балок, річкових долин і горбів.
Тож, діти, дайте, будь ласка, відповіді на запитання з вашого зошита. Як утворюються рівнини? Які зовнішні сили Землі впливають на формування поверхні рівнин? А також які рівнини в Україні ви запам'ятали? Перегортаємо сторіночку далі. Будемо вчити слова першого куплету та приспіву пісеньки, вивчаємо карту. Читаємо разом. Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнати земні простори. І приспів. Карта знає, де острови й країни, відшукай на ній Європу й Україну. Самостійно декілька разів прочитайте ці слова і приспів до пісеньки, а потім ми трохи відпочинемо і заспіваємо цю чарівну пісеньку.
Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнать земні простори. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Знайдемо на карті ми Карпати й Апеніни. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Ми вивчили багато вже і можемо розказати, як весь рельєф Європи на карті показати. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну.
Ми з вами відпочили, тож переходимо до наступного завдання. Слід попрацювати разом, розглянути схему та розказати вашим рідним, як утворюються рівнини. Тож, рівнини за походженням бувають первинні та вторинні. Первинні – це раніше було колишнє дно моря і, наприклад, це причорноморська низовина.
Вторинні бувають двох видів – це зруйновані гори, Донецька височина, та наноси річок, Нижньодунайська низовина. Самостійно ще раз розгляньте схему та розкажіть, як утворюються рівнини – первинні та вторинні. Попрацюємо з вами з інформацією в рамочці, обов'язково читаємо разом. Східноєвропейська рівнина – одна з найбільших рівнин земної кулі, розташована в східній частині Європи. Вона охоплює кілька країн, зокрема Україну, Молдову, Литву, Латвію, Естонію, а також частину Польщі, Румунії, Болгарії і Фінляндії. Самостійно ще раз прочитайте цю інформацію та відтворіть її з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Тож, що таке східноєвропейська рівнина? Так, діти, правильно, це одна з найбільших рівнин земної кулі, розташована в східній частині Європи. Давайте якраз і ми з вами розглянемо фізичну карту на сторіночці 27, це карта Європи, на якій позначено східноєвропейську рівнину. Давайте назвемо її межі на півночі, сході, півдні та заході. Подивіться дуже уважно на ось цю карту. Вона дуже чудово нам показує, де саме знаходиться східноєвропейська рівнина. Дивіться, яка вона величезна. Червоними лініями позначені її кордони. Давайте подивимося, з ким же вона межує. Тож, на північному заході, ось тут, вона межує з Скандинавськими горами. На заході і південному заході вона межує з горами, що знаходяться в центрі Європи, зокрема, це Карпати. На південному сході це Кавказькі гори, тут є гори Великий Кавказ та Малий Кавказ. На сході – Уральські гори. У межах Кримського півострова знайшли Кримський півострів, межа рівнини проходять Кримськими горами. Ось тут. Тож побачили, де саме що проходить. Вам слід на вкладці знайти на фізичній карті Європи названі в уроці рівнини і підкреслити їх. Показати так само на карті межі східноєвропейської рівнини. Тож, ви переходите до карти, яка знаходиться всерединці вашого зошита. Ось так вона виглядає. Так, діти, зараз я спробую її трошки зменшити, щоб нам було все видно.
Якось ось так. І беремо з вами олівчик. Я для вас візьму, напевно, червоний олівчик, щоб вам просто було краще видно. І ми з вами шукаємо. Перше, що нам треба підкреслити і знайти, це велику східноєвропейську рівнину. Дійсно, дивіться, ось вона, східноєвропейська рівнина, підкреслили. Діти, я буду наводити, а ви підкреслюєте охайно олівчиком. Далі те, що ми з вами шукаємо, це східноєвропейська рівнина. Ось вона, правильно, східноєвропейська рівнина, підкреслили. Наступне шукаємо Причорноморська низовина. Причорноморська низовина. Шукаємо Україну. І там, де у нас Одеса, Миколаїв, там є Причорноморська низовина. Далі шукаємо Донецька височина. Донецька височина, шукаємо схід нашої країни, і там є Донецька височина. Нижньодунайська низовина. Нижньодунайська низовина. Знайшли Румунію, і там якраз вона є Нижньодунайська низовина. Підкреслили. Тож, ті низовини, височини, рівнини, які були у нашому уроці сьогодні, ми все знайшли. Полічіть, будь ласка, рівнини, які ви можете показати на фізичній карті Європи. Саме рівнини, порахуйте їх, будь ласка. І у своїх зошитках на сторіночці 27 напишіть відповідь цифрою. А далі нас з вами чекає нейробіка від нашої Аї для майбутніх інтелектуалів. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Швидко рахуємо, записуємо праворуч тільки відповіді. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь.
Давайте перевіримо. Перша відповідь буде 8 мільйонів 5 тисяч 300. 8 мільйонів 5 тисяч 300. Налаштувалися на другий раунд. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Відповідь 8 мільйонів 5 тисяч 600. 8 мільйонів 5 тисяч 600. Я впевнена, що ви всі дуже гарно попрацювали. А у нас залишається останнє завдання під номером 13. Слід пригадати правила оформлення контурної карти і позначити на контурній карті сторіночка 44 найбільшу рівнину Європи. Розгортайте зошиток на 44-й сторінці. І, користуючись картою на 27-й сторінці, я навіть її вам залишу на екрані, вам слід позначити найбільшу рівнину Східної Європи. Взагалі Європи. Нагадую, що ми працюємо з вами простим олівчиком або ручкою, пишемо все охайно друкованими літерами. Тож я впевнена, що ви усі дуже гарно попрацювали над цими завданнями. Не забувайте вчити нові навчальні одинички і повторювати. На цьому наш урок завершено. Чекаю на наступному.